Слава Україні! Слава її мужнім захисникам і величезна їм подяка за мирне небо. Любі друзі виноградарі, хочу коротеньке таке відео зняти, порівняльне відео, як які гібридні форми чи сорти закладають врожай. Тут в мене більше новинки, які появились в мене останніми роками, це два-три роки їм. І хочу зробити деяке порівняння. Ось це перший корчик в мене. Слава Україні! І ось показую, як закладає врожай. На кожній гронці, на кожному пагоні є гронки, є двійники, я ще не нормував. А ось це, до речі, наглядний приклад того, чим корисніше робити формування своїх кущів на шпалері по два пагони на дріт. Як бачите, це ще молодий кущ, я не встиг вирости їм з запасом. Один пагін, один рукав, вірніше, залишився в ньому підряд. Тут випад, тут якийсь є чубучок, але з нього навряд чи що буде. Там добре на цьому, на тій стороні. А якби було тут два рукавчика, було б що вибрати. Ну, це, як я сказав, слава Україні. Практично на кожному пагоні він має гронка. Двійнички я ще не нормував, фактично так дещо, тільки пробігся по деяким місцям. Слава Україні! Врожайний, двійники є. Є, є ось трійник, і на ньому навіть немає ніц, немає гронки. Ну, нормувати я буду вже завтра їх. А зараз таке коротке порівняння. Слава Україні! Врожайний. Біля нього поруч йде Гарольд. Взагалі супер врожайний. По дві, по три гронки викидає на кожному пагоні. Бачите, дуже ранній термін дозрівання в нього. Рекомендую, до речі, його заводити всім з прекрасним смаком. Ну, в подальшому я буду ще знімати відео про нього. Гарольд. Білосніжка Калугіна. На кожному пагоні по дві гронка є. Тут якесь гроночко є маленьке, але вже можна його видаляти. Ну є що вибрати. Кругом закладає на всіх пагонах врожай. Це, до речі, це я ряд проходжу, це кущам третій рік.
Ну, бачимо, врожай досить непоганий. Ось тут, як бачите, два рукавчика, є що вибрати, є що понормувати. А ось тут один рукавчик. І так бідненько. І з тої сторони також бідненько, не дуже що є вибрати. Ну ось цим три сорти я показав вам. Це все білоягідні. Наступний ряд розмалін або Д один. Крайня брунька має двійник. Поруч щось таке незрозуміле. Ще показали, що якщо це буде якась нездала брунька, буде рости, значить цей двійник я залишу на плодоношення. Є, є, є врожай, є врожаї. На кожному пагоні є закладені гронка є. Розмалін або Д один врожайний. Ну ось так видно, якщо один рукавчик, є випад, з того боку є випад і вже буде на шпалері пропуск. Тому я завжди стараюсь вже на старих кущах, в мене кругом по два, а то є і по три рукава. Перцовий червоний. Ну, є врожаї, є заложене, но не дуже. Чесно кажучи, рукавчиків також не хватає. Ось там повністю буде місце пусте. З того боку, що подивимося, нема. На цій є, на цій нема. Там є. Ну, перцовий червоний не дуже. Ну, ще маленькі вони. Тут ніби як підмерз. Ще треба йому чекати. Перцовий червоний поки ще не вражає. Це третій рік. Наступний Міланка Михайла Гречка. Супер. Заклав врожаї. Є от двійнички, треба їх нормувати. Ось цей рукавчик причудово. Слідуючий рукавчик також чудово. На кожному пагоні я бачу по дві гронки є. Наступний пагін. Все з гронками. І з того боку дуже класно. Закладає врожай Міланка чудово. Полуничний.
Ну, це взагалі кожен пагін з гронами, з гронами, з гронами, все по два гронка. І він от стартанув досить сильно, вже підв'язувати треба, не то що нормувати. Оці пагони, які не були вкриті на зиму просто, вони й поперли скоро як. Скільки переганяють ті пагони, які я підстраховував себе і вкрив землею. Полуничний. Супер смак, супер врожай. Зараховуємо його. Ну і ще один рядочок пройду. Енергодар. Третій рік кущу. Минулому році він видав дуже класний врожай на другий рік. Було десь приблизно чи десять, чи дванадцять грон на ньому. І всі були поза кілограм. Одне гроно навіть було два кілограма з чимось. І ось видно досить всі пагони з гронами. Дуже чудово все заклали. Врожай буде. Всі пагінці, всі-всі-всі з гронами. Да, я завтра вже почну їх нормувати. Вже пора. Енергодар. Енергодар — великий жирний плюс. Наступний розмалін. Тут є, тут незрозумілі. Тут є дві гронка. Є гронка, є. Дуже сподобався в минулому році своїм смаком розмалін. Цього року також буде врожай закладений непогано. І на тому рукавчику теж видно дуже непоганий. І смак причудовий. І ранній термін достигання. Перепрошую, не розмалін, а рубінова капля. Рубінова капля. Дуже класно. І зразу ж переходжу тут. Червона Азія. Я думав, залишив рукавчик і буду на ньому щось перещіплювати. Це не потріб, яку я просто тупо викопаю. У мене в хаті вже ростуть вегетуючі саджанці, сюди щось посажу інше. Червона Азія не потріб. І ще один покажу. Це тропіканка. В минулому Катруся Каховська. Щенікова селекціонера. В минулому році був непоганий врожай, цього року. Бачу, ну є врожай, але ще в розвитку він відстає. Не дуже добре видно, що є, що немає. Є двійники, є тройники, є видно, що якась гроночка там є. Но ще важко оприділитися з ним. Тропіканка Катруся Каховська.
Ну, будемо спостерігати. Ось такий стан виноградника на сьогодні третє травня, передсвяткові дні. І ще на останок скажу, хто садив минулої осені саджанці, я ось так вже з бутилок їх повідкривав, а просто прикрив такими ящиками. Тут проходить в них і загартування, і захист від бродячих собак, котів, щоб не поломили. Ось в такому стані це минулорічні осінню посаджені з відкритою кореневою системою. Ну ось все. Закінчую своє відео. Миру нам, перемоги і все буде Україна. Бажаю всім добра. Бувайте!